Пропагандистів геть з країни. Естонія вислала співробітників російського видання «Известия». Місцева влада пояснює рішення тим, що вони використовували туристичні шенгенські візи для прикриття пропагандистської діяльності. Зокрема, збиралися підготувати матеріали про обмеження видачі віз громадянам Росії та позбавлення танка Т тридцять чотири статусу пам'ятника. А вже за тиждень Естонія не пускатиме на свою територію і інших громадян країни-агресорки з виданими нею чинними шенгенськими візами. Виняток зроблять для кількох категорій людей, наприклад, дипломатичних працівників. Утім, під заборону точно потраплять туристи. Ідея зупинити видачу віз росіянам має нині підтримку кількох держав. Так, Чехія планує просити про це на рівні усього Є С під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу вже наприкінці серпня. У чеському Ем Зе Ес зазначили, що повне припинення видачі шенгенських віз росіянам усіма державами-членами Є С може стати ще однією дуже ефективною санкцією.